Громадське на міському звалищі. От сюди звозять звали відходи з усіх Черкас. Запах тут дуже приємний. Ви спитаєте, навіщо ми тут? Я сам не знаю, чесно. Але хтось і щось мені підказує, що це пов'язано з утилізацією батарейок. І от ми спробуємо з'ясувати, наскільки багато батарейок в Черкасах утилізовують. А як саме ви можете побачити. Ви можете зрозуміти масштаби утилізації по-черкаськи. <laughs> Це просто грандіозно. Утилізація найвищого рівня. Тут не те, що батарейки, тут все переробляється. Все переробляється в гігантську купу сміття. У громадського назбиралася ціла купа батарейок. І ми вирішили з'ясувати у черкащан, куди їх викинути. Добрий день, скажіть, будь ласка, куди мені можна батарейки викинути використані?
А що, сюди нельзя?
Я не знаю, ви сюди викидаєте смітник?
У мене вдома, так. Да.
Тобто ви просто берете і в смітник викидаєте батарейки?
Я їх використовую до кінця.
Честно говоря, сам не знаю. В мусорку.
Ну, явно не в мусорку. А куда, не знаю.
А куди ви викидаєте батарейки?
Не, вообще, ну, я в мусорку.
Але ж, не, але ж явно не в мусорку.
<laughs> Я знаю, что не в мусорку, но я в мусорку. А на самом деле я не знаю, куда их девать.
А, а і ви щось чули про сортування сміття?
Да. Пластиковые бутылки нужно, нужно выбрасывать в отдельный контейнер.
Нікуди, вони не викидаються.
У нас немає таких смітників. Я не знаю, их, по-моему, надо куда-то сдавать, насколько я знаю.
А куди ви їх здаєте?
Я никуда не сдаю, я не помню, что пользовалась батарейками уже очень давно.
Використані?
В цьому в епіцентрі є бачок, туди викиньте.
А ви самі їх викидуєте?
Да, в епіцентр їздю.
Є спеціальні контейнери, куди потрібно викидати.
А де вони?
Стоять в магазинах.
Яких?
В яких повинні стояти.
Ну, а ви куди ви викидуєте?
Я поки що складаю вдома.
А,
а, а потім найду магазин і викину.
Я их не выбрасываю вообще, я их точно так же собираю, как вы, наверное. У меня в шкафу есть отдельная полочка. И я даже с работы батарейки забираю и складываю дома.
А що ви плануєте з ним?
Ну, я надеюсь... <laughs> Можно я в батарейке буду говорить? Я надеюсь, я найду место, где их можно сдать, потому что когда-то были такие пункты, так сказать, но я что-то сейчас про них не слышал.
Я считаю, что должны быть специальные контейнеры, Как за границей.
да.
И вообще должны быть контейнеры. Вот я еще только приехала из Италии, из Германии, и я настолько привыкла, что я здесь машинально начинаю сортировать, но вижу, что у меня одно ведро общее.
І як вам от пристроюватись? Ви викидаєте батарейки тепер в сміття, звичайно?
А куда мне их выкидывать? Пускай будут пункты, где собирают, я буду носить.
Скажіть, За який термін ви там звикли до того, щоб сортувати? Ну, як довго треба прожити в умовах постійного сортування?
<laughs> Это можно за неделю привыкнуть. Это очень быстро привыкается.
А вони не зжигаються, ні?
В мусорку викинь їх, та і все.
А можна про зжигання трохи детальніше?
Давай детально. Ну, от куди я знаю, попробувати спалити. Сусідям підкинуть, я не знаю.
Цим опитуванням ми не хотіли показати, що наші люди нічого не знають про утилізацію чи посміятися з них. Ми просто хотіли показати про те, що в засобах масової інформації дуже мало говорять про утилізацію батарейок, і ця тема є доволі важливою і актуальною. Зараз ми утилізуємо ці батарейки в один із пунктів прийому. На жаль, знімати в ньому нам заборонили всередині, тому я віддаю мікрофон цьому оператору і йду утилізувати. А перед нами екоактивістка Інеса. Вона переймається темою утилізації батарейок і трохи нам розкаже, чому це важливо і як вона на своєму прикладі намагається цим займатися.
Ця ідея не нова, ось, і я її піддивилася в інтернеті, але вирішила зробити це у себе в під'їзді. Я просто поставила е, пляшку з-під води шестилітрову, і люди почали туди кидати батарейки. Ось, е, чому взяла їжачка? Тому що це такий гарний образ. Ось, рятуй, викидаючи правильно батарейку, ми рятуємо двадцять квадратних метрів землі, а це проживання, місце проживання одного їжачка. Багато людей взагалі думає про те, куди їх викидати, але просто не знають, куди саме. І це проблема, мабуть, інформування населення. Звичайно, є частина населення, якій байдуже, але я все ж вірю в людей, і якби більше людей дізналося про те, що вони шкідливі, що вони дійсно дуже шкідливі. В них містяться важкі метали, які потім потрапляють в воду, в організм людини. І, е, здавалося б, одна маленька батарейка, але якщо порахувати, скільки їх викидають постійно, то це дійсно важлива проблема. І якби е, у нас населення інформувалося краще, то, мабуть, було, було б більше людей, які б про це знали. Якщо батарейки викидають у звичайне сміття, вона потрапляє на змі-, на сміттєзвалище. Сміттєзвалище у нас не накрите, воно просто посеред поля. Тобто йде, елементарно йде дощ. Всі, коли батарейка починає ржавіти, іржавіти, то всі ці важкі метали поступово з водою потрапляють у ґрунт, потім у підземні води, потім цими водами поливаються городи, на яких росте та ї-, росте та їжа, яку ми споживаємо. Тобто, викидаючи батарейки, ми, грубо кажучи, потім все це споживаємо, не кажучи вже про тварин і про інші методи потрапляння.
Ось це батарейки.
які я міг би на нашому міському звалищі просто виконати і розвернутися і піти. Але я їх заберу з собою для того, щоб утилізувати. Бо мені важливо, чи буде наша земля чистою і чи зможуть мої діти на ній щось вирощувати. Підсумовуючи, я хотів би сказати мешканцям Черкас про те, що якщо ми будемо продовжувати так само смітити, не задумуватись про сортування сміття, про утилізацію тих самих батарейок, то наше життя закінчиться просто на гігантській купі сміття. І варіантів, в принципі, більше і не буде. Чайки тут просто геномодифіковані, реально такі, як слони літають. Таке враження, що як птеродактиль так у себе схватає, улетить і десь в лісі схаває. Ворони то взагалі страх. Я, я вам серйозно кажу, тут кабачки ростуть. Он. О Боже.